Я солдат, і я зараз тобі розповім, що тебе чекає в ЗСУ після поранення, як об тебе витруть ноги і викинуть на звалище. Розкажу про те, як тебе кульгаючого будуть таскати по підлозі, потім примушуватимуть ходити строєм, і те, як не допускають лікаря до лікарських курсів через кульгавість і відправляють в зенітчики. Я солдат, сімейний лікар Мануйлов Максим Олександрович, котрий відслужив 20 місяців стрілком-санітаром в десантно-штурмовій роті 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. 25 лютого 22 року призваний, жодного разу не відмовлявся від наказів, не було жодної догани чи задувки, сумлінно виконував свої обов'язки і шанував своїх побратимів, яких любив як братів, а вони мене. Був зі своєю ротою весь час, де б вона не була, і виконував накази командира. Богородичне, Харківський штурм у вересні, після якого затрьохсотився, підлікувався і був знову закинений на Кремінну, а далі під Бахмутом, де був поранений 20 лютого 23 року. Отримав довідку ВЛК у вересні 23-го про те, що я обмежено придатний у військовий час, непридатний до служби у десантно-штурмових військах. Діагноз звучить так: наслідки вогнепального осколкового сліпого проникаючого поранення в порожнину правого колінного суглобу. Повністю можу написати в коментарях. Так от, все змінилося з тих пір, як я почав кульгати. Уламок видалили, але наслідки залишились. Я кульгаю. По сходах підніматись важко, важко носити не можу. Коли я був у своїй частині А0284, десь 23.09.23 я зустрів начмеда ДШВ військ, котрий відправив мене на медичні офіцерські курси в Українську військово-медичну академію. Хоча ще будучи цілим, я в серпні 22-го року вже писав листа на командування ДШВ, щоб мене відправили на ці курси, але мені відповіли, що посада стрілка-санітара – це та сама посада, на котрій має знаходитись лікар. Отже, повернемося в 23-й рік. І я після поранення ще кульгаю. 29 вересня 23-го року прибув на територію академії і підійшов до керівника курсу полковника Х, якому не сподобалось те, що я не можу стояти через недоліковане поранення. Він мені просто не дозволяв сісти, чому я не знаю. Тоді я тільки но лишив милиці і кульгав більше, ніж зараз. Також я попросив, щоб мені хтось допоміг принести речі з КПП, то у відповідь він запитав. Буде дуже важко, я попросив би вас, щоб ви мені, щоб дали змогу зараз.
Щоб я приніс речі ще вам?
Що?
Щоб я речі ваші приніс сюди?
Які речі?
Ну ви кажете, щоб я за 300 метрів ваші речі ніс чи що?
Ну, я не просив вас винести речі.
Так, мені номер телефона вашого командира.
Він подзвонив начмеду ДШВ та намагався мене позбутись як такого, що не може виконувати обов'язки військової служби.
І він не може йти, він не може йти. І просить, щоб я йому речі доніс.
З КПП сюди, щоб я йому ще речі ніс. Бо в нього він поранений в ногу. Я його не беру.
Так він сказав начмеду ДШВ. Під час моєї другої розмови із керівником курсу запитав мене, як я буду далі служити з фізичними вадами. Я не знав, що йому на це відповісти. А о 18:00, згідно розпорядку, ми пішли вечеряти. Після вечері на перекур в бесідку. В курильці військовослужбовець, будемо звати його Іванов, але його не таке прізвище. Сказав, що я кажу херню, я ж його послав в жопу. Він почав мене бити. Це було раптово, я упав на землю, і мені важко було підвести через мою ногу. Було близько 10 свідків. На цих курсах не було жодного кульгаючого солдата. Такий був один я. За всі 20 місяців служби у 80-й бригаді у мене не було жодного конфлікту, тим паче бійки. Як може бути якийсь серйозний конфлікт у десантно-штурмовій роті, де ви всі йдете на штурм, в бій, тримати позиції? Ми всі були побратимами. Керівник курсів дізнався про стичку і повідомив про шикування, на котрому цьому солдату погрозив пальцем і сказав так більше не робити. Цьому Іванову він погрозив просто пальцем. Сказав просто не роби так більше. До речі, поселили мене прямо біля нього. Спеціально чи що, що він мене навчав життю, я не знаю. Так як мені було мало промови полковника, я позвав поліцію, котра в свою чергу визвала ВСП. Поліцейський повідомив мені про те, що це не його юрисдикція.